Над дошкою портрет Шевченка, на стінах дитячі малюнки, а в шафі книжки для третьокласників. Так нині мешкає 76-річна пенсіонерка із Часового Яру Тетяна.
Время є, вяжу. Даже дома кипить щось я. Время не терять.
Шкільний клас тепер домівка для родини Валентина та Інни. На Черкащину їх привіз евакуаційний потяг 4 березня. Кажуть, до виїзду жили в руїнах власної квартири.
Без воды, без света всю зиму просидели. И я чуть ли не каждый день по два раза на день стекла забивал клеенкой. Потому что один.
Воды не было, мы даже на снеге кушать готовили.
Розповідають, що найбільше здивувало, коли приїхали в тилову область.
Мы когда вон даже по дороге ехали, нам было дико, то что свет, транспорт ходит.
Свет.
І поки мешканці прихистку хазяйнують у кімнатах, кухарі пані Валентина та Наталя готуються накривати на стіл.
На перше ми приготували борщ, на друге макарони з котлетою, салат.
А ще свіжі пиріжки та компот із фруктів, розповідає кухарка Валентина Качур. Каже, переселенців тут безоплатно годують тричі на день, тож часу на кухні проводять багато.
Готуємо по-домашньому, стараємося, щоб було все смачно і добре. Людей питаємо, що да, подобається, хто що заказує, хто як.
Да, кому що подобається, чи пиріжки печемо, оладки печемо, це їм подобається.
Да.
Після обіду обов'язковий відпочинок, розповідає 76-річний переселенець Володимир. 21 рік він пропрацював в донецьких шахтах, тож на пенсії, каже, сподівався відпочити. Та через російське вторгнення все втратив.
Там <clears throat> лунная поверхность. Там много у меня осталось хороших вещей, которые уже все. Крест.
Утримують переселенців за кошти громади та області. Торік витратили 477 тисяч гривень, розповіла начальниця відділу соціального захисту Ірина Міненко.
Ні за комунальні послуги, ні за воду, ні за що вони не платять. Харчування теж безкоштовне. Заключили договір користування приміщенням тимчасового проживання. Тут же ж вони ознайомилися з правилами проживання. По акту було передано їм майно, те, що було. Ну, це якось людей стимулює зберігати. Нормативної бази, яка б обмежувала терміни перебування їх саме тут, немає.
Ірина Міненко зазначила, вільні місця в цьому прихистку є. Також мають 28 будинків, які готові безоплатно надати для проживання ВПО. Вони розташовані у Катеринопільській тергромаді. Нині в ній мешкає 472 переселенці. Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.